Це ось біля бутіка Фретекс в Дрьобакі поставили якийсь <laughs> сарайчик. Яке щось тут незрозуміло. А, ну це теж речі з Брукбутіка, бо я бачу їхні цінники. І тут щось ще написано, але мені треба перекласти. Що тут? От. А, це, коротше, якийсь стих із Євангелія. От, тільки щось я не зрозуміла, що за інсталяція така. Ми з Мією написали листа Діду Морозу. Зараз занесемо.
Weihnachten, Hanna. Wir brauchen das nicht dort zu schicken. Okay? Komm, ich schreibe die Adresse hier drauf.
Сьогодні з Мією ще ходили гулять, да, Мія? Гуляли сьогодні, прийшлися до торгового центру в Дрьобакі і зайшли в Нормал. В Нормалі я хотіла купити або якийсь папір для того, щоб загорнути подарунки. Але я спочатку його не знайшла, зато знайшла отаку коробку. Я хотіла вам одразу зняти, а потім думаю, то не буду це знімати. Вона була товщиною тільки оце як кришечка оця. От. Оця е, донишко, воно було складене і оце вкладене в цю кришечку. Тобто, взагалі, отакий пакуночок отакої товщини. Клас, клас. двадцять вісім крон оця коробочка. Сюди я поклала подар-, подарунки, ну, вже в одну коробку, бо вона здорова, я сюди два подарунка поклала. І для Хайді, і для Іріс, для її доньки. Тут дві ті коробочки цукерок, що я вам вже їх показувала, і дещо ще. Ну, це вже <laughs> не буду казати, але це невеличкі такі, не коштовні, недорогі подарунки, того що в них тут не прийнято дарити щось коштовне, це хіба що може подарувати рідна людина. А Хайді я вже не вважаю малознайомою для себе людиною, вона мені вже рідна, і я гадаю, що я для неї теж, бо вона мені сама це казала, ти для мене як сестра. От. Тому тут і не зовсім дрібниці, і не дуже дороге.
От. І я, мені сподобалось, як я обіграла оці тісьомочки, ленточки, якими я зав'язала подарунок. Це кольори нашого прапору, блакитний і жовтий, і це тісьомка їхнього прапору. І я поєднала їх, що, ну, це, як знаєте, як ми тепер вже отак пов'язані, ці дві країни, тому що Норвегія дуже допомагає, тут дуже багато українців. А саме отут зав'язано це, як ми з Хайді тісно переплелися. Я з великою любов'ю пакувала цей подарунок і ще хочу підписати ту відкритку, яку я намалювала. Я не знаю, чи буду я її показувати, чи ні. Зараз тоді покажу. Це у нас був активітет, у нас був, був такий урок малювання. Це я намалювала акриловими фарбами. Ну, не зовсім прямо от з голови я сама, а вчитель показував і ми так малювали. От. Тут теж подарунок у вигляді кольорів нашого прапору жовто-блакитний. І такий, це ж буде рік дракона, тому зараз ще отут підпишу, на норвежській складу і підпишу. І отак їй подарю. Я думаю, дуже красиво буде. А ще я знайшла там отакий шоколад в нормалі. Я останній купила, там два тільки залишалося оцих помаранча. Це з чорного шоколаду і зовсім з білого. Ціна тридцять шість крон. Я такий самий колись купувала ще в Україні. От тільки виробник хто? Я не... сто п'ятдесят сім грамів, тридцять, тридцять шість крон. Це дуже смачно. Він такий смачний, я пам'ятаю. Тут дольками апельсинчик отак. От. І його ще так розкривати треба, так ударяти, і він розсипається на дольки. Я не знаю, чи зараз у мене вийде. От тільки я не знайшла виробництво. Тут і Лондон, і Франція, і щось і Ірландія. Я розумію, що це, можливо, якісь філіали ще їхні. Це не норвежський, це привозний. Такий, такий важкий, бачите, який такий апельсинчик. Порізала палець сьогодні. Зараз спробую його так от відкрити. Так, я тільки не пам'ятаю, як його. <laughs> Ні, його можна і так розкривати. Тобто не обов'язково там його гепать. Але ж так хочеться, щоб ефектно якось. О! Все. Дивіться, бачите, він от розсипався на дольки. І тут, виходить, такі долічки шоколаду.
Тут просто шоколад, нема ніякої начинки. Він з такою апельсиновою олійкою, без цедри, а тільки, м, тільки олійка. Треба було і білу ту забрати, бо білий я не, не куштувала такий. Мені здається, теж смачно. М. Клас, це на подарунок просто саме те. М. Папа, далі буде. Хто так може? <laughs> Я так можу. Нічого не предвіщала. Лежала, лежала, думаю, так, я прислоняюся до духовки, вона пікає завжди. Так, думаю, завтра вихідний. І що? А що я завтра буду зранку до кави? І сьогодні нічого не було. дев'ять годин вечора <laughs> я вирішила спекти мандариновий пиріг. Купила сьогодні мандарини в турецькому магазині по дев'ять дев'яносто за кілограм. Думаю, мандарини є, борошно є, вода є, рослинна олія є, яйця є, цукор є. <laughs> Все, буду готувати мандариновий пиріг. Це такий, знаєте, простий рецепт, ви його, мабуть, теж давно знаєте. А хто не знає, то щас швиденько покажу і теж приготуйте, поки ще мандаринове свято. Спочатку приготую форму. Треба натерти її вершковим маслом, притрусити трішки борошном, щоб потім пиріг можна було дістати легко з форми. Так, відставляю. Чистимо мандаринки. Ой, давайте я проще зроблю. Отак. От і все. Так, тепер форму притрушуємо з цукром. Донишку десь дві столові ложки цукру. Тепер отак ріжемо навпіл і вкладаємо сюди. Хорошо помили мандаринку. І тепер на такі маленькі терочки знімаємо з одного мандарина цедру до білої кожиці, щоб не гірка була. Чистимо ми додаємо сюди мандарин. Два яйця. І тепер це все треба подрібнити блендером.
Тепер процідимо це через сито. Додаю сюди цукор сто грам, сто п'ятдесят мілілітрів води і сто п'ятдесят мілілітрів рослинної олії без запаху, рафінованої, в мене рапсова. десять грамів розпушувача і двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна. Тут в залежності від того, яке борошно, треба дивитися за консистенцією. Просію все. Тісто повинно бути такої консистенції, як на оладки. Духовку розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Заливаю це все. Все. І випікаємо десь сорок-сорок п'ять хвилин. Це теж в залежності від вашої духовки. О, такий красивий пиріг. У мене тільки блюда немає для нього. Але сподіваюсь, що це підійде. Ой, ви знаєте, якраз. Так. Опа. А, сподіваюсь, він спікся. Його можна присипати цукровою пудрою, але в мене є глазурь, і я трішки прикрасю глазур'ю. Але й посиплю пудрою теж, тому що цукру тут не дуже багато. І посиплю ще такими нарядними. Так, і відріжу зараз Хайді, щоб вони завтра з Іріс на сніданок вранці з чашечкою кави з'їли мандариновий пиріг. Отак от. Боже, я сподіваюся, що він смачний. Так, він там в розрізі. Так, зараз треба спробувати. Бо щось, ви знаєте, ця духовка пече м-м, довше. У мене в Україні дві було духовки, отам сорок хвилин. Тут я пекла час.